А зараз розпочинаємо міський конкурс української вишивки «А над світом українська вишиванка цвіте». Метою конкурсу є залучення молодого покоління до джерел і процесу творення українського мистецтва, до активної участі у мистецькому житті регіону, всебічного виховання у школярів любові до рідного краю, його народу, історії, духовної спадщини. Отож, учасники будуть представляти навчальний заклад за його порядковим номером. Українська вишивка, як і українська пісня, є знаковим для нашої традиційної культури. Без любові до української пісні, без розуміння української вишивки не станеш справжнім українцем і навіть не зрозумієш українську душу.
Русокоса красуне, ти стомилась, я знаю, стільки мук у твоєї долі, стільки болю у твоєму серці, стільки сліз у твоїх очах. Нажилась ти під крильцями у добрих старших сестриць, що перетворили тебе з величної княгині на наймичку нещасну. Після цього розумієш, що найбільша наша проблема – це ми, які, як билинка при дорозі, хилимось туди, куди повіє вітер. У нас немає мети, а отже, немає майбутнього. Дивно, але ти, моя заплакана Україна, дбаючи про свій народ, чомусь не заслужила в нього пошани. Ти йому не потрібна.
Як була я маленька, при свічах урочисто подала мені ненька свій дарунок намисто, тільки вийду за поріг, сяє мамин оберіг, і чумацький шлях цвіте, мов намисто золоте. В ньому руки материнські ніжні, вік його пригадаю, і рятує згадаю мами заповіт. Оберіг і небесне ім'я, мама моя.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, Не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один нас буде отаман. Одягнімо в свято і в неділю, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на сто тисяч літ.
І на вінки ламали діти яскраві кетяги калини, над хмарами весняний вітер співав пісні для України. Дівчата з України співають, наче солов'ї, а ми дівчата з України, ми соловейки на землі.
Чи знаєте ви, як цвіте полин? Чи бачили, як весною на старих облогах-перелогах вкриваються білим сивим цвітом його гіркі стебла? Чи знаєте ви, як після нагрітого сонцем дня встає над полином сивий дим, і млосний чад пливе над степом? І, здається, тоді до вас говорять віки.
Вишиванка ця була і буде згустком сонця батьківських країв. Кетяги калини, зелені листя в дивнім візерунчастім танку. Так і проситься разок намиста на сорочку вишиту таку. Біле полотно вбирає очі, майорить орнамент на плечах. Цей малюнок хрещенням пророчим устилає доленосний шлях.
Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає.
Я маленька, Україночка, моя краплинка, є сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Давайте просто привітаємо один одного з тим, що Україна має сьогодні таке гарне свято. Уже десятий рік сьогодні в її календарі відзначається це День української вишиванки. Головне, щоб ми це відчували як свято. Приємно, що у місті ми приходимо до відзначення цього свята з сьогоднішнім гарним конкурсом, грамотами за перемогу у міському конкурсі «А над світом українська вишивка цвіте» в номінації «Вокальне мистецтво» саме солісти нагороджуються. Перші місця – це Ясюк Оксанка. Вітаємо Оксанку, дякуємо вчителю, дякуємо вболівальникам, хто її підтримував. Так само перше місце даємо Чумиріній Софії з Софійко, вітаємо. І е, ще одне перше місце вокальному ансамблю третьої школи, я думаю, ви погодитесь, із е, піснею «Веснянка». Крім того, у номінації «Вокальні ансамблі» друге місце отримує колектив гімназії. І третє місце дует у складі сестричок Усатих першої школи. І у номінації «Читці-декламатори» перемогу одностайно журі присуджує е, Колдун Софії з першої школи. Софійко, я, я тебе вітаю і дуже дякую за таке гарне представлення твоєї молитви. Друге місце Пашко Ангеліні присуджено. Вітаємо Ангеліну. І третє місце е, Федіна Богдан. За гарне представлення. У нас є одна дівчинка, яка готувала представлення своїх робіт. Давайте її підтримаємо, послухаємо.
Вишивку вживають в українському народному побуті, а також в предметах домашнього вжитку, як рушники, вишиванки, наволочки тощо. Ця робота вишита полтавською гладдю, вусики ланцюжковим швом, а серединки двобічною гладдю. Робота з першого погляду непроста, а та разом з тим з нею передано настрій і душу людини, яка її вишивала. Зелений колір більше притаманний Західній Україні. Зелений асоціюється з природніми витоками, тож коли дивишся на чиюсь роботу, можна побачити настрій і душу того, хто творив.
Душу. І душу.
Хто творив.
Дякую Марійці. Дякуємо всім. Щиро.